Я навіть до того дійшла, що свою торбу давала Антону і кажу: Антон, вона мусить сюди вміститися, тому що її переважно будуть читати дівчата. Потім ми дуже довго вибирали на дотик сторінки. Ми шукали, хто буде в цій книзі залишати свої світлини. Якщо ви погортаєте, то побачите світлини моїх улюблених фотографів Саші Самсонової, вона зараз в Лос-Анджелесі, передавала вам вітання, також фотографа журналу Vogue Діма Гончарова і моєї Злати, дуже багато фотографій Злати Мітчелл, а також навіть є Діми Комарова фотографія, це мій колега із програми «Світ на виворіт». Книга створена, як ніби вишита з любов'ю, і я вам обіцяю, що вона буде такий шматочок моєї любові до вас і всім принесе щастя. І взагалі я вірю, так дітки кажуть, коли я дитині підписую книжечку або листівочку, то бажання здійснюється. Тому нехай вона всім принесе щастя, видавництву хороші прибутки. Нам потрібно все ж таки так, щоб цей проект став успішним. Бо якщо він стане успішним, буде продовження, не буде успішним, продовження не буде. Не судіть мене строго, я не письменниця, я журналістка, але це моя відверта сповідь. До речі, зараз знову буду з вами відверта, як книга написана як я журналістиці. Це формат притаманний Америці і Європі. Я собі дозволила, і дякую Інні, зробити це в Україні. Тут дуже багато про мене, але і багато вигаданих речей. І коли мій духовний наставник, отець Мілентій, прочитав цю книгу, він каже: ти що, помирати зібралась? Каже, чому? Він каже, це як такі книги знаходять потім після смерті людей. То дуже багато всього відвертого сказала. Тому певні моменти ми